Мої вітання! З вами Вероніка, і зараз я вас ознайомлю з інформацією про погоду в Білій Церкві та районі. У середу, третього вересня, зранку до самого вечора у Білій Церкві небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря в день плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири градуси тепла. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-східний до п'яти метрів за секунду. третього вересня вшановується пам'ять апостола Фадея. У минулі часи представники цього імені вважалися щасливими людьми. Хто Фадей, той своїм щастям володіє. Наші пращури підмітили, якщо цього дня погода ясна, такою вона буде ще чотири тижні. На Фадея можна висаджувати цибулини нарцисів. Незважаючи на погоду за вікном, нехай у вашому житті будуть лише теплі та сонячні моменти. Побачимось завтра на телеканалі Бест.